Доброго дня, дітки! Зараз на вулиці панує пора року, яка називається осінь. А це означає, що на дворі стало холодніше, день стає коротким, а ніч довшою. Сонечко вже не гріє, як влітку, стало більше похмурих днів. Сьогодні, дітки, я пропоную нам відправитись у подорож до осіннього лісу.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Білочка руденька шишечки гризе, і жучок-мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки, гриби. Їжачок, ти любиш осені дари? Так-так, люблю, так-так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам.
Ось така, дітки, чудова осінь до нас прийшла. До нової зустрічі, малята!